Україна оголосила перемир'я. Тим часом Польща закриває небо над Україною. Пенсіонерам надсилатимуть повістки за програмою мобілізації 60+, а російська ракета «Орешник» вибухнула під час запуску. Міноборони не отримує жодних знімків з народного супутника, а війна між Францією та Росією може розпочатися найближчим часом. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Україна оголосила перемир'я. Таку інформацію поширюють в соцмережах. До повідомлення додають фото президента Зеленського, що створює враження, що йдеться про завершення війни з Росією.
Терміново Україна оголосила перемир'я. Що відбувається?
Однак це неправда. У публікації закликають перейти за посиланням на повну новину на сайті «Життя в деталях». Проте у ній не повідомляли, що Україна оголошує перемир'я з Росією. У статті йдеться про підтримку Україною ідеї всесвітнього перемир'я під час зимових Олімпійських ігор, яку висунув глава МЗС Італії Антоніо Таяні.
З огляду на Олімпійські ігри в Мілані в Кортіні ми представляємо Організації Об'єднаних Націй пропозицію щодо олімпійського перемир'я для всіх воєн, включаючи Україну та Близький Схід.
Про це також повідомив речник МЗС України Георгій Тихий. Він також наголосив на тому, що РФ починала війни під час олімпійського перемир'я, зокрема вторгнення в Грузію та Україну.
Варто нагадати, що Росія починала низку воєн під час Олімпійського перемир'я. А Росія розпочала вторгнення в Грузію під час Олімпійського перемир'я. І Росія розпочинала вторгнення в Україну під час Олімпійського перемир'я. І це показує те, що Росія, це, до речі, не випадкові все події, мають дуже цинічне прагматичне пояснення. А вони прекрасно знають, що час Олімпіади – це просто час, коли увага ЗМІ прикута до спортивних подій, а отже, в тіні цих подій можна вчиняти злочини.
Водночас Тихий наголосив, що Україна готова до перемир'я вже зараз і для цього не обов'язково чекати Олімпіади.
Ми підтримуємо заклик до перемир'я. До речі, ми готові до перемир'я з Росією, не обов'язково чекаючи Олімпіади, ми готові вже зараз до припинення вогню, як ви знаєте, ми представили цю пропозицію США.
Натомість РФ не бажає зупинити агресію та відкидає ідею перемир'я. Одностороннє перемир'я з боку України фактично означало б завершення оборони та здачу території Росії. Отже, Україна не може оголосити про перемир'я у односторонньому порядку, для цього потрібна готовність обох сторін конфлікту. У публікації свідомо використали клікбейтний заголовок, щоб привернути більше уваги та спонукати користувачів перейти за посиланням, яке розмістили в коментарях.
Польща закриває небо над Україною. Таку інформацію поширюють в мережі.
5 хвилин тому Польща закриває небо над Україною.
Утім, це неправда. У публікації закликають перейти за посиланням на повну новину на сайті «Життя в деталях». Проте у ній не повідомляють, що Польща ухвалила рішення закрити небо над Україною. У матеріалі йдеться, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час спілкування з журналістами зазначив, що Польща готова допомагати Україні збивати російські ракети і безпілотники. Він також підкреслив, що польська громадянська думка підтримує ідею закриття неба над Україною, а дискусія на цю тему активізувалася після нещодавніх порушень повітряного простору Польщі, Румунії та Естонії російськими дронами і ракетами. Утім, у тій заяві Сікорський наголосив, що його країна є членом НАТО, тому будь-яке рішення про залучення польських сил ППО для захисту українського неба має ухвалюватися колективно всіма союзниками.
To jest sprawa, o której ja mówiłem już.
Отож, як я вже говорив і що говорять певні анкетні опитування, які були проведені у польському суспільстві, ми всі за те, щоб протистояти і закривати небо, але Польща є членом НАТО, а там діють інтегровані рішення і мусимо чекати на рішення зі сторони НАТО.
Отже, у дописі перекрутили зміст заяви, перетворивши підтримку ідеї на нібито вже ухвалене рішення. Пенсіонерам надсилатимуть повістки у рамках програми мобілізації осіб віком 60+. Таку інформацію поширюють в мережі.
Пенсіонерам приготуватись. Мобілізація 60+. Пенсіонерам прийдуть повістки.
Утім, це неправда. Пенсіонерам не надсилатимуть повістки, вони можуть долучитися до служби лише добровільно. За умови, що ВЛК визнає їх придатними, а командир військової частини надасть письмову згоду. Новину поширили у Фейсбук-групі «Новини Фанні Репс», а за детальною інформацією пропонують перейти за посиланням на анонімний сайт «Життя в деталях». Ресурс позиціонує себе як онлайн-журнал і використовує клікбейтні заголовки, щоб змусити читачів переходити за посиланнями та читати матеріали. Так само і з публікацією про нібито мобілізацію пенсіонерів. Автори використали маніпулятивний заголовок, який формує хибне враження, нібито осіб старше 60 років дійсно мобілізують. Насправді ж у тексті йдеться не про загальну мобілізацію, а про можливість добровільної служби за контрактом. 29 липня 2025 року президент України підписав закон за номером 13229 про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Ці зміни стосуються проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. Відтепер громадяни віком від 60 років, які визнані придатними за станом здоров'я та мають письмову згоду командира військової частини, можуть укладати контракт на проходження служби. Не можуть призначатися на небойові посади рядового, сержантського, старшинського, а також молодшого або старшого офіцерського складу.
У мережі поширюють фото наслідків невдалого пуску російської ракети «Орешник». Зазначають, що вона вибухнула на місці запуску.
Кремль запустив «Орешник» по Києву, але він чомусь вибухнув на Росії, спричинивши там справжню трагедію. Кадри.
Однак це фейк. За зворотним пошуком у Google Lens журналісти Vox Україна з'ясували, що на цих фото відображені зовсім інші події. На світлині з ракетою насправді зображені випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» під час російських ядерних навчань у жовтні 2022 року. А фото з начебто наслідками вибуху під час запуску ракети – це вибух ракети СС-24 на полігоні у Первомайську в Україні 29 вересня 1998 року. Сама публікація – це типовий клікбейт, спрямований на накрутку підписників. У дописі навмисно використали гучний заголовок, аби збільшити кількість поширень і змусити якомога більше користувачів перейти у закритий Telegram-канал, посилання на який додали у коментарі. Одразу низка і російських, і українських джерел заявили, що Міноборони так і не отримало жодних даних з супутника Притули від фінської компанії. А отже, невідомо, куди спрямували донати українців, за які й був куплений супутник.
Донати згоріли у космосі. Притула обдурив державу. Українські видання з посиланням на джерела повідомляють, що Міністерство оборони України ніколи не отримувало даних із супутника Притули. Українці, ви космос, ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він надає нам доступ до бази даних знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік. Раніше заявляв сам Притула, обіцяючи українській армії величезну кількість нових даних. За даними журналістів, доля 600 мільйонів гривень, це 14,4 мільйона доларів, зібраних волонтером на проєкт, залишається неясною.
Але ця новина фейкова. Уперше вона з'явилася на сайті 360 News. Зазвичай видання працює як агрегатор новин і не публікує оригінального контенту. Тож несподівано, що саме це медіа з посиланням на неназвані джерела в Міноборони повідомило, що супутник буцімто не передає жодних даних Міноборони. Жодних доказів, ба навіть прямих цитат так званих джерел у короткій статті не наводиться. Та насправді дані від супутника ICEYE надходять в Головне управління розвідки Міноборони України, де аналітики опрацьовують знімки і використовують отриману інформацію для планування операцій. Ще у 2024 році про це звітували в ГУР. Майже за 2 роки супутник зробив понад 4170 знімків території Росії.
За період використання апарата та доступу до сузір'я супутників ICEYE фахівці Сил оборони України зробили 4173 фото російських баз, 370 аеродроми, 238 позицій ППО та радіотехнічної розвідки, 153 нафтобази та склади пального, 147 склади ракетно-авіаційного озброєння та боєприпасів, 17 військово-морські бази.
Близько 38% цих матеріалів використано для підготовки ударів по ворожих цілях. Завдяки радарній технології супутник може отримувати зображення навіть за хмарної погоди чи вночі, що робить розвідку безперервною, а також показує навіть ретельно замасковані скупчення техніки. Такий підхід дозволяє ефективно відстежувати переміщення техніки та підготовку ворога до атак. Більш того, в ГУР навіть поділилися прикладами знімків, зроблених супутником. Зокрема, на них видно позиції ППО в Білгородській області та Керченський міст в Криму. Нагадаємо, спочатку кошти, за які придбали супутник, збирали на покупку трьох безпілотників «Байрактар». Однак компанія у результаті вирішила безоплатно передати Україні безпілотники, тож за порадою Міноборони, ГУР та Генштабу зібрані донати спрямували на покупку доступу до даних одного з супутників ICEYE. Тодішній міністр оборони Олексій Резніков заявив, що лише за 2 дні супутник допоміг виявити та знищити понад 60 одиниць російської техніки та завдати ворогу збитків на суму, яка перевищує вартість самого супутника. Між Францією та Росією будь-якої хвилини може розпочатися війна. У публікаціях йдеться про те, що Париж вживає надзвичайних заходів для підготовки збройних сил до бойових дій проти Росії. Як доказ, пропагандисти наводять інтерв'ю начальника штабу сухопутних військ Франції генерала П'єра Шиля, опубліковане 1 жовтня 2025 року.
У Парижі очікують початку бойових дій найближчим часом через дії Франції, яка захопила наш нафтовий танкер у нейтральних водах. Вже сьогодні вночі може розпочатися велика війна. Війська мають бути готові до початку інтенсивних бойових дій найближчим часом, заявив начальник штабу армії Франції П'єр Шил. У Парижі чекають, що Росія атакує їх за незаконне захоплення цивільного судна спецназом. Це сталося у нейтральних водах і є піратством.
Однак ні в інтерв'ю, ні в будь-яких інших офіційних заявах французького військового керівництва не йдеться про підготовку Франції до війни з Росією. Цитати, які поширюються прокремлівськими ресурсами, вирвані з контексту і подані зі спотворенням сенсу. Фраза генерала П'єра Шиля про те, що необхідно бути готовим до дій у будь-який час, хоч сьогодні ввечері, була вирвана з контексту. Насправді генерал не говорив про війну, що може розпочатися незабаром, чи напад на Росію. Ця цитата означає, що французька армія має підтримувати високий рівень готовності і бути здатною швидко реагувати на будь-які кризи. Чи то участь у гуманітарних місіях, операціях НАТО чи оборона союзників. Йдеться про постійну бойову готовність та професійну дисципліну, а не про підготовку до агресивних дій.
В інтерв'ю генерал Шиль докладно виклав пріоритети сухопутних військ на 2025-2026 роки. Він говорив не про наступальні дії проти Росії, а про модернізацію озброєння техніки, збільшення вогневої потужності та виробничих можливостей, пришвидшене впровадження роботизованих і дронових систем, а також про участь Франції у спільних навчаннях НАТО, таких як Dacian Fall, що пройдуть у Румунії в листопаді 2025 року. Навчання Dacian Fall мають плановий оборонний характер і спрямовані на підвищення взаємодії союзних армій у рамках колективної оборони НАТО. У статті прямо сказано, що йдеться про операцію зі зміцнення східного флангу Європи та відповідь на російські маневри «Запад-2025», в яких узяли участь близько 100 тисяч військовослужбовців.
Начальник штабу сухопутних військ Франції одночасно має дві інші мети – впровадити дух інновацій згори донизу в армії та створити умови для індустріалізації нових концепцій і методів, успішно випробуваних на практиці. Як пояснює генерал, мета полягає в тому, щоб забезпечити швидку оперативну реакцію на весь спектр змін, що спостерігаються на українському полі бою. За словами експертів, армії вкрай важливо стати більш непомітними та здатними вводити супротивника в оману, підвищити захист підрозділів, інвестувати в нематеріальні сфери, наприклад, кібер та інформаційну безпеку, пришвидшити цикл прийняття рішень між розвідкою та вогневою підтримкою і впроваджувати роботизацію на всіх рівнях.
Такі публікації – типовий прийом російської пропаганди, яка систематично намагається представити Францію та інші країни НАТО як агресорів і навіяти аудиторії відчуття неминучості великої війни. Маніпулюючи військовою риторикою та вириваючи фрази з професійних інтерв'ю, пропагандисти формують хибне враження, ніби Захід готується напасти на Росію. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.